Уявіть собі, маленький острів Ісландія, а там звичайна Шкода Октавія проїхала мільйон кілометрів без капремонту. Її власник, фермер Йомундур Олафсон, купив машину ще у 2003-му і з того часу їздив нею всюди. Від щоденних поїздок на ферму до подорожей у найдальші куточки острова. І ось найцікавіше: мотор, коробка передач і навіть зчеплення досі рідні. Жодного капремонту. Секрет простий: регулярна заміна оливи, якісні рідини, вчасний сервіс і трохи поваги до машини. Коли одометр показав 6 дев'яток, то просто зупинився, бо не був розрахований на такі цифри. Тепер старенька Октавія стане експонатом для учнів технічної школи, а фермер пересів на нову. Але ця історія вже легенда. А ви як думаєте, це магія чеської інженерії чи просто турбота власника?